Вітаю, друзі! Ви дивитеся заключне відео з наших онлайн-уроків по фейду. Я довго думав, що нам зробити, і я вирішив зробити саме стрижку шторки. Можна ще, якщо зробити по-іншому укладку, це буде помпадур з елементом фейд. Буде дуже цікаво. Дружина задала питання, чому волосся в чоловіків виглядає красивіше, ніж жінок. Ну давайте, по-перше, розберемо той факт, що волосся в жінок воно довше, ніж в чоловіків. А чим довше волосся, тим нашому організму потрібно більше давати ресурсів для утримання волосся. І якщо у вас волосся коротше, то логічно, що організму потрібно менше ресурсів, щоб волосся виглядало гарніше. В чому фішка? Волосся становиться як після використання кондиціонера. Вам буде проще робити розділення, і волосся буде більш слухняним. Тому ми наносимо і починаємо розділяти. Знаходимо віхор на маківці і робимо розділення. Раз лінія. І два лінії. Ось таку секцію. І підтягую до іншої. Прижали пальці на потиличну кість. Бачимо контроль, витягуємо пальці, продовжуємо проекцію. Ближче до скруглення ми можемо ось так. Коли ми стрижемо звичайно потокову стрижку, коли там чуб піднімається вгору чи просто в сторону, ми йдемо по зростанню волосся. Тут ми йдемо проти зростання волосся. І чим коротша довжина, отут волосся, воно зростає ось так. Йому буде так легше лягати. І тут в чому фішка, нам потрібно зберегти тут довжину, вписати фейд, і при тому, щоб ось це волосся направлялося. Тобто це задача з зірочкою. Тому що ми робимо? Ми переносимо нашу контроль, нашу лінію ваги. Я виділив прядь, контроль. І ось такими горизонтальними. Слідкуємо, щоб наша лінія була рівною. Ось так вивели. Бачимо контроль. Зрізаємо.
Ми бачимо, да, що кість буде явно вираженою і це буде впливати на колір. Але знов таки, забрити маківку не варіант. Залишати якийсь гриб на потилиці, як я їх називаю, теж не варіант. Вписуємося в 6. Все, тепер ось так виглядає права сторона. Потилицю йде. І можна експериментувати. Захоче, якось так може перекидувати. Ну, тобто варіантів безліч. Це не просто ми взяли там бока, знесли і все. В коннекті. Особливо Вова нашої моделі, я трохи знайом з його волосом, тому якщо в нас не буде потрібної довжини, то волосся просто не ляже. На цьому ми завершуємо. Дякую, що ви були зі мною ці 5 уроків. Дякую, що ви цікавитеся моєю творчістю. До зустрічі в нових відео.